Вітаю, шановні колеги! Давайте розглянемо низку небезпечних знахідок, з якими ми можемо зіткнутися. Бойові патрони – це боєприпаси до стрілецької зброї, призначені для стрільби з бойової зброї з метою ураження живої сили, бойової техніки. Залежно від виду використовуваної зброї розрізняють револьверні, пістолетні, автоматні, гвинтовочні та великокаліберні патрони. Запали або підривники – це механізми, призначені для спрацювання боєприпасу. Підривники мають гранати, артснаряди, мінометні міни. Гранати призначені для ураження осколками та або ударною хвилею чи кумулятивним струмом людей та техніки. Бувають ручні гранати та ті, що вистрілюються із зброї. За призначенням гранати поділяються на протитанкові, такі як фугасні кумулятивні, протипіхотні, осколки, осколкові, запалювальні гранати, гранати та спеціального призначення, такі як димові, освітлювальні, сигнальні. Міни – це боєприпаси, призначені для встановлення під землею, на землі або поблизу поверхні землі чи іншої поверхні для вибуху, спричиненого присутністю, близькістю чи контактом з людиною або транспортними засобами. Зазвичай мають запобіжний механізм, який не дозволяє їх знімати та знешкоджувати. Також можуть мати самоліквідатор, що спричиняє вибух міни через певний проміжуток часу. Протипіхотна міна призначена для вибуху від присутності, близькості або безпосереднього впливу на неї людини. При цьому така міна калечить або вбиває одного або декілька людей. Осколкові міни зазвичай споряджаються уражаючими елементами у вигляді металевих кульок, циліндрів, смужок тощо. Детонація відбувається зазвичай, коли на неї наступають або задівають провід, нитку або розтяжку. Протитанкові міни призначені для знищення або виведення з ладу техніки. Міни зазвичай спрацьовують при тиску на них не менше ста кілограмів.
Мінімальна безпечна відстань для евакуації: протипіхотна міна сто метрів, направлена протипіхотна міна триста метрів, протитанкові сто п'ятдесят метрів. Якщо ви побачили протитанкові міни, вважайте, що в цьому районі є також і протипіхотні міни. Касетні боєприпаси мають у собі вибухові касети, призначені для ураження людей. Мають самоліквідатор, що спричиняє вибух розкиданих на території касет через певний проміжуток часу. Доставляються із артилерійськими снарядами, авіаційними бомбами, боєприпасами ракетних систем залпового вогню типу «Град», «Ураган», «Смерч», «Торнадо». Мінометна міна – це небортовий оперений снаряд каплевидної форми, призначений для стрільби з гармат або мінометів. Особливістю є висока чутливість підривника миттєвої дії. Артилерійські боєприпаси застосовуються для стрільби з артилерійського озброєння, мінометів і пускових установок. Бувають осколкові, осколково-фугасні, бронебійні, запалювальні. Снаряди та міни наземної артилерії поділяються на снаряди малих калібрів менше ніж сімдесят міліметрів, снаряди середніх калібрів від сімдесяти до ста п'ятдесяти п'яти міліметрів та великих калібрів понад сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Авіаційні боєприпаси складаються з бомб, запалювальних баків, патронів авіаційних кулеметів, гранат, бойових ракет. Також бувають е- мінні пастки. Це спеціальний пристрій, який може бути замаскований під безпечний вигляд побутові предмети. Застосовується для того, щоб убивати чи завдавати ушкоджень. Спрацьовує раптово, коли людина, людина торкається чи наближається до начебто нешкідливого предмета. Або здійснює, здавалося б, безпечну дію. Найчастіше встановлюють такі міни у будинках, спорудах, поблизу предметів повсякденного вжитку, дитячих іграшок.
Такі міни можуть бути замасковані під пачку сигарет, книжку, дитячу іграшку та інше. Основні характери... характерні ознаки вибухового пристрою. Знаходження валіз, сумок у місцях із масовим перебуванням людей, в громадському транспорті, без нагляду. Зовнішня схожість із боєприпасами або піротехнічними виробами. Наявність на, на предметі розтяжок, дротів, що тягнуться від предмета. Наявність джерел живлення, антен, годинникового або електронного таймера. Наявність підозрілих звуків, що лунають від предмета. Характерний запах. Наявність елементів, що не відповідають їх прямому призначенню. Наявність сторонніх підозрілих предметів у дверях, вікнах, дереві, які закріплені за допомогою дроту, ниток, шнурів тощо. Дякую за увагу. До побачення.